Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на побутову хімію в Сільпо. Плівка харчова 58 гривень 99 копійок. Добра господарочка, торгова марка. Плівка харчова 50 метрів 78 гривень, Фрекен Бок, торгова марка. Рукав для запікання Добра господарочка 27 гривень за 3 метри. Пергаментний папір премія за 5 метрів 27 гривень. Губка кухонна 15 гривень, 2 штуки туди входить, торгова марка премія. Серветки 32 гривні, універсальні, входить туди 3 штуки. Фрекен Бок, вологі серветки для скла 56 гривень, входить 72 штуки. Капсули для прання 169 гривень, Перволь, 12 штук туди входить для кольорового одягу. За 129 гривень також капсули для прання Савекс кольорові, 12 штук туди входить. Гель для прання 219 гривень, Ваш Фрі за 5 літрів. Порошок пральний 169 гривень за 2 кг 600 грам. Порошок пральний Персіл 319 гривень за 2 кг 550 грам для білого одягу. Засіб для прання Лабр Вест 329 гривень за 1,5 літра. Капсули для прання 199 гривень, 11 штук по 25 грам, Персіл. 4 в одному виходить. Туалетний папір 72 гривні, Диво 4 штуки. Порошок для прання 2 кг 100 грам Тайд за 219 гривень. Плямовивідник 184 гривні за 470 гривень, 470 грам Ваніш. Ополіскувач Сілан 99 гривень. Є з волошкою і є з ванілкою за 2 літри. Засіб для зняття жиру 199 гривень, Форте 700 грам. Засіб для прання кольорового одягу 344 гривні, Фрош. Гель для миття посуду Сарма Лимон 38 гривень за 500 мг.
Засіб туалетний 104 гривні для глибокого очищення унітазу за 900 мг. Блоки туалетні 134 гривні, 3 штучки входять, торгова марка Бреф. Молочко для чищення 74 гривні, для чищення поверхонь різних. Засіб для вікон 86 гривень. Лаброверст за 740 мг.